Великий піст – час, коли в церкві все змінюється. Світлі ризи перебирають на темні, звичайні поясні поклони стають земними. Зовнішні зміни – це заклик до внутрішніх. Але що повинно стати їхнім початком? Церква відповідає – плач про власні гріхи. З чого розпочну я оплакувати окаянні діла життя свого? Який початок покладу я, Христе, нинішньому риданню? Це запитання лунає в каноні преподобного Андрія Критського. Саме він відкриває у перші 4 дні Великого посту шлях духовного удосконалення, відомий як покаяння.
Якщо немає покаяння, як говорять святі отці, то немає взагалі релігійного життя. Цікаво те, що цей канон преподобний Андрій Критський не писав для всієї церкви. Він писав свої покаянні відчуття.
Зазвичай перші 4 дні Великого посту збирають у храмі велику кількість вірян. Незважаючи на втому після робочого дня, люди поспішають на ці особливі богослужіння, аналогів яким протягом всього року немає. Великий канон Андрія Критського приблизно в 5 разів більший за будь-який інший. Але головне – не кількість слів та тривалість звучання. Великим робить канон його зміст, адже це унікальна богословська поема, яка проводить людську душу стежкою каяття крізь образи Біблії, від Адама до Христа і апостолів.
Ми плачемо вмісті з Адамом в раї, ми переживаємо Каїново вбивство. Тут є і великі праведники, Давид, цар, який став взірцем для багатьох ветхозавітних людей. Тут дуже багато таких великих прикладів для кожної душі християнської. Кожна людина має знайти саме для себе ту чесноту, яку хоче виховати, і знайти той гріх, який особливий для кожної людини.
За визначенням протопресвітера Олександра Шмемана, канон Андрія Критського – це покаянний плач, що розкриває нам всю безодню гріха та приголомшує душу розпачем, каяттям і надією. Головне, щоб його слова дійшли крізь страшні терни пристрастей та звичок, які не дають розчуленню торкнутися людського серця.